Привіт! Мене звати Надія, і ми з моїм чоловіком проживаємо на Полтавщині, що біля Лубен, і в служінні Сі Бі Ес ми вже до двох років. Взагалі розпочали ми домашні групки, нам друг розповів, що є така книга, де дуже гарно поставлені запитання, де можна читати, досліджувати, вдома виконувати якісь завдання, і ми вирішили це спробувати. Взагалі, наше село, в якому ми проживаємо, в якому трудимося, воно таке досить складне на підйом, я би сказала, адже люди там не звикші приходити до церкви, для них раз в місяць <laughs> прийти це вже багато. Ось, але ми вирішили спробувати робити щотижня ці групки, і спочатку нам вдавалося, скажу чесно, не дуже. Люди не дуже хотіли приходити, часто в них були якісь відмовки, але ми молилися. Нам дали таку пораду, що ви, коли люди не приходять, ви не відміняєте служіння, а просто в цей час моліться за цих людей і за те, щоб це служіння рухалось. І ми так і робили. І ось почали приходити люди. Спочатку їх було декілька, двоє, потім троє, потім четверо. І на даному етапі у нас ходить до десяти, е, до десяти людей на ці групки, і так приємно дивитися на їхні зміни. Є навіть дехто, хто не ходить на недільні зібрання, але приходить на домашні групки. І вони просто задають різні запитання, вони цікавляться Богом, вони задають ті запитання, які давно живуть у їхніх серцях. І Бог дає нам мудрості для того, щоб ламати якісь їхні парадигми, які в них були до цього. І це насправді дуже чудово спостерігати, адже Бог, він працює з людьми дуже по-різному. Ось нещодавно до нас почала приходити в церкву одна жіночка, її звати тьотя Аня, і вона вже старша жіночка. І так цікаво дивитися, коли вона просто на декілька уроків наперед робить ці зошити, наскільки їй цікаво, знаєте, так дивитися, наскільки цікаво спостерігати, як вона цікавиться Господом, цікавиться Його Словом. Часто нам каже такі фрази, що це все для мене таке нове, але воно мені так подобається. І тому ми так радіємо, що можемо ширити Царство Небесне в нашому селі, в нашому районі, адже ми почали рекомендувати також із сусідніх сіл служителям також Сі Бі Ес-програму. Одне село вже розпочало також проводити вивчення Божого Слова. І віримо, що і далі зможемо рухатися в цьому. І дякуємо щиро за вашу працю і за те, що робите такі гарні матеріали. Всього найкращого.
Yeah.